Я вже не раз розказував про борщовик Сосновського, але я помилився в тому, що він досягає 3 метрів. Отут усі 4 метри борщовика. Подивіться тільки на його листя. Це реально якісь закордонні, небачені рослини. Товщина стовбура, оце ще тонесенький, досягає ширини моєї руки. Ось, наприклад, оцей стовбур, отам знизу, там його товщина, ну, десь 2 дюйми. Борщовик Сосновського росте по Україні кругом, але бувають реально цілі поля отакого борщовика або кропу переростка. По телефону важко уявити, наскільки він же здоровенний. Я зараз підійду до одного із них. Його реальна висота. Це ще не самі більші. Отам більші є, як дерева зовсім. Товщина стовбура. <laughs> Дерево. Да, біля нього воняє капець. Будьте обережні, не пускайте дітей гратися у борщовику, бо нарізавши трубочок із нього, можна дуже серйозно обпекти рота, горло. Мало того, він ще й отруйний. А хазяїни, які косять такий бур'ян, будьте обережні, будьте в засобах особистого захисту. Не дай Бог попадання в очі чи в обличчя, це обов'язково опіки, отруєння. Чого тільки листок один вартий. Нижній листок 1,5-метровий. Ось за ці трубочки я розказував, ми в дитинстві ними гралися. Як ми не попеклися, хто зна. Біда в тому, що дітям треба пояснювати, що цією штукою не можна гратися. Бо якщо сок попаде на шкіру, то будуть опіки. А якщо попаде на губи, на носа, то уявіть, наскільки це серйозно може бути.